Підпишіться та поставте вподобайку. Чи коли-небудь замислювалися, що знаходиться всередині ядра атома? Десятиліттями вченим були потрібні масивні складні машини, як от прискорювачі частинок, щоб хоча б уявити, що там усередині. Але що, якби я сказав вам, що все це ось-ось зміниться? Фізики з MIT, Масачусетського технологічного інституту, щойно здійснили прорив. Їм вдалося зазирнути всередину атомного ядра, використовуючи революційну нову техніку. Замість того, щоб розбивати атоми, вони винахідливо використали власні електрони атома як крихітні внутрішні шпигуни. Ось як це працює. Вони взяли молекулу під назвою радій монофлуорид. Електрони атома радію діють як внутрішні зонди, проникаючи в ядро і приносячи цінну інформацію про його структуру. Це схоже на відправку мікроскопічного дрона всередину сейфа, а не на підрив дверей. Цей неймовірний метод відкриває цілковито новий, більш елегантний спосіб дослідження фундаментальних будівельних блоків нашого Всесвіту. Якщо вам подобається дізнаватися про дивовижні наукові відкриття, не забудьте натиснути кнопку «Підписатися» та увімкнути дзвіночок. Дякую за перегляд!